От митці замість хімічних барвників шукають природні фарби. Живі картини у виконанні художників-флористів з усієї України можна побачити у музеї книги і друкарства. Виставка «Ошибани» присвячена десятій річниці творчого об'єднання «Палітра флори» і пробуде в Києві до п'ятнадцятого серпня.
Недаремно кажуть, все дивне поруч. Свої картинки художники малюють винятково рослинками і ніколи їх не підфарбовують, бо у природі є абсолютно всі кольори. тринадцять флористів з різних областей України привезли свої роботи, такі не схожі між собою. І дуже важко повірити, що кошеня не фото, а з тополиного пуху, що краєвид не акварель, а витончений флористичний акорд. А кінь, ще важче уявити, створений з орхідей і сріблястого тополя. Знаковим у розмаїтій експозиції є портрет японської дівчини, що пише листа у палітрі виноград, троянди, лілія, часник.
Спочатку робиться ескіз роботи, ескіз. Тоді підбираються листя, тон, тона, полутона, всі відтінки. Робиться фон, потім клеїться, клеєм П В А клеїться. І фон кладеться під прес, щоб воно рівненьке було ідеально. Далі вже робиться сама японка.
Малювання картин із засушених під пресом рослин в Україні відносно нове мистецтво. Прийшло до нас з Японії. Там його розвивають понад півтисячоліття і називають ошибаною. Оши означає притиснута, бана – квітка. З наших рідних квітів виходять теж чудові мініатюрки.
Чим цікава ця робота, ота, що вгорі, що таких квітів в природі не існує. Художник може створити квітку, ну, свою. Тобто взяти е, пелюсток з однієї рослини, е, листочки з іншої.
Рахувати рослинні штришки ніхто не брався, а ось в таких роботах це просто неможливо. Петро Козловський з Одещини викладає мозаїчні ікони з круп і зерна, пшениці, гороху, манки, маку, вівса. На замовлення церкви майстер навіть іконостас створив. Відтоді в рідному селі туристів значно побільшало. Сама природа диктує майстрам теми і образи. Ніжні пелюстки півонії, тюльпанів, гладіолусів, чим не вбрання для романтичної панночки.
Я подивилася на пелюстку квітки і подумала: мама рідна, яка красива спідничка. І вже під спідничку почали капелюшки з'являтися, і кофточки, і рюшики, і віяла. Жінки в наші зараз всі в джинсах ходять, всі в штанях. А я хочу навернути людей до тої краси жіночої, яка була в минулому.
Виставка «Палітра флори» дивуватиме відвідувачів до п'ятнадцятого серпня. І, до слова сказати, для авторів цих унікальних робіт це заняття хобі. Оксана Дупак, Михайло Кльов та телеканал «Київ».